Хто завжди готовий допомогти тваринам, так це пластуни. У Донецьку відзначали сторіччя прийняття присяги цієї виховної організації. На честь свята у небо злетіли 100 символічних повітряних куль.
100 повітряних куль випустили у небо пластуни Донеччини. Рівно стільки років відзначила ця організація з дня своєї появи, а саме з дати складання першої присяги.
Взагалі-то всі ці кольори – це є символічні кольори. Вони символізують чотири улади, пластових улади, які є, це улад пластового новацтва, це жовтенькі кольори, це юнаки, ось такі от малинові, це старші пластуни, люди, яким від 18 до 35 років. І оці, ну, вони мають бути коричневими, ну, вони майже схожі. Це колір, який символізує пластунів сеньорів, яким більше 35 років, але без вікових обмежень.
Український скаутинг виник в 1911-му, з'явилися перші гуртки, а скаутську присягу вони прийняли, тобто офіційно стали скаутами в 1912 році. На даний момент ми займаємося вихованням дітей, громадянським вихованням дітей, тобто беремо участь в різних соціальних проєктах, екологічним вихованням.
Свято починається з обов'язкової молитви. Скаути кажуть, вони постійно ходять у церкву, влітку живуть у таборах, а на своє свято розмалювали асфальт символікою пластунів.
Ми робили ангелочків, ходили в церкву, ну от, і сюди приїжджали. Так. Пожарні ходили, на річку ходили, костры палили.
Пластову лілею малюємо саме символ пласту. Це досить гарно символізує саме пласт. І напис «Коп» – це таке привітання, як потім стало привітанням, означає сильно, красно, обережно, бистро.